Ви можете як документи по новій почті, воно що в пакет поміщається нормально, як документи проходить.
Ми відправляємо в звичайній посилці, упаковуємо нормально.
Ну але ви бачите, що той шлейф, він є тоненький, він нормально в будь-який пакетик поміщається.
Упаковку пакуємо.
І мені навіть акумулятор до ноутбука як документи відправляли. Просто для мене це, ну яка різниця, як вам відправити?
Ні, ми так не відправляємо, я пишу.
Ні, ну мені.
Ми не відправляємо, ми відправляємо посилку і нормально пакуємо.
Ну що значить нормально пакуємо? Чекайте, я не розумію. Шлейф, як шлейф можна нормально запакувати?
Для того, щоб нормально доїхав, треба його нормально спакувати, от і все. Є регламент, і ми його виконуємо.
Ну, яку ви коробку берете для шлейфа?
Звичайно, мала упаковка. Мала там 0,2, 0,2 упаковка йде і все, відправляється.
Ну вони туди плівки накидають, напевно, скільки воно виходить?
Ніхто не кидає плівки, ми самі його пакуємо, я вам про це говорю. 0,2 упаковка. Яка плівка? Там нема плівки взагалі вже той.
Ну, я розумію. Ну, а в чому проблема, чому ви як документ не можете відправити? Так само упакувати, але написати як документ.
Бо я вам пояснив, що ми так не відправляємо. Ну, позвоніть в другий магазин, хтось відправить, як ви хочете. Я не розумію, чому це для вас так важливо.
Ну, тому що ціна за пересилку різна. Ціна за пересилку.
Документи 80 гривень, посилка як...
Документи 40 гривень, 40 гривень коштує як документ.
Ні, хто за 40 гривень? Ви в якому? 2015 році живете? Ніхто не відправляє за 40 гривень.
Ні, тому 2 місяці.
Немає такої ціни. Такої ціни немає, все.
Тому я зрозумів.